Я вже не можу ждати. Давайте почнемо. Давай щось нормальне. Там багато премів, яких позавозили, в мене їх немає. Перший така собі шляпа. Тут є друга анімація. О, такі книжечки нам підходять. Таке ми беремо. Срібло є, срібла шляпа. Щось мій сервак взагалі не хоче нас радувати. Давайте зробимо мувчик один прикольний, який працює. Ой, бля. Напложив. Змінимо сервак. Іноді працює така фігня на коробочках. Юзайте, якщо що. Зараз подивимося. Давайте з першої зразу. Ага. Дали двічі. По губі. Можна другу анімацію хоч побачити? Бо щось взагалі не хочу. О, о. Щось є, щось є. Коробочка, коробочку дали. Давайте ще одну. Угу. Ну, поки таке собі. Нічого цікавого не було. Ще два царик є. Ну, хоч одну анімацію побачили. О, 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 о. Давай, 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 давай. Танчик можна? Новенький якийсь подивитись. Угу. Окей. О, ця книжечка теж непогана. Ні, книжечок нормально дають. Ще щось. Ще щось є. О, давай, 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 насипай. Коробки, да, шурують? Ну, може ще тоді щось? Ні. Тут сказали, вже можеш закатати трошечки губу. О! Танчик. Шляпа.
Да, анімація трошки друга у нас, вона довше її по звуку відлічаються. Ні, ну хоч щось фіолетове побачили. Ну поки нічого цікавого. А по таким цінникам. О! Ще щось, ще, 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 давай, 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 давай. Насип щось, хоч один премчик можна? А краще. А, така обична дали, да? Прикольдес. Це ж можна вибити і, типа, саму кайфову, типа, коробочку. Так, у нас 12 штучок ще є. Давайте на десяточці приїдемо на вторий сервак. Ну, сервак відпрацював, нормально. Так, ще одну і переїжджаємо. О! Ну дайте щось жирненьке. Нового танчика. Отут. А, ну хоч ця. Це непогано. А, 5 штучок уже є. Нормально, нормально. Так, міняємо сервак. Ну, мій вторий щасливий. Чи як в мене взагалі, я скажу, такий непоганий, дуже гарно ляпає. Премію хватає на аку. Ну, ще треба, ще. Хотілося б щось новеньке оглянути. Ну, якщо випаде з оцієї, я теж буду дуже радий. Так, поїхали далі. Єс, перва сразу. Танчик. Ні, не танчик, не коробочка. От тільки сервак поміняли. Ще підряд. Воу, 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 насипає, давай. WG, підкинь нормального контенту. Ну. Опа. Опа. Перший танчик є. На базу гром. Хорош. Приємно, приємно. І ще щось. А ну давай ще танчика. Ні, юзайте тему, тема працює. Я фію, ще один. Ай, <laughs> я подумав вже. І ще підряд, та ти шо? А, ні. То я вже трошки на ейфорії полетів. Ні, ну нормально, нормально, вже прям є. О! А можна отакі всі за такою анімацією? Пофігу що? Коробочка, да? Так нам і тих коробочок наваляли нормально. Так, 4 штучки таких залишилось. Ну, давайте ще одну фіолетову і буде норм. Краще дві.
Ні, вже не хоче. Ну, хоча б останню там, ще б один танчик можна було б. Не відкажусь. Танчики, в принципі, непогані. Опа, опа, на останочок. Давай, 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 насипай, насипай. Ще один премчик і все, і велике дякую. Коробочка. Ну, коробочок дали. 9 штучок, нормально. Є шанс вибити щось з цієї. Ой, так. Ну, давайте пробувати. Тут теж друга анімація, якщо випадає, ага. Щось повинно бути друге. 25к, ніхуя собі. Нормально, перша коробочка радує. О, тут вільний досвід, все нормально. Ну, перша була жирна. Я так поняв, тут теж треба чекати другу анімацію. Так, такої фігні. Давайте на цій і перелітаємо. Опа! Опа! А ну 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 ну! Давай з цієї танчика і взагалі буде кайф просто. Танчик, танчик, танчик! Чи це танчик, чи не танчик? Коробочка, да? Сама жирна, типа. Да-да-да, о. І ще щось. І танк! Єбать, дев'ятос, оце жир був. Єбать, це жир, ніхуя собі. Я не очікував вообще, це вазик. А що в нас за вазик? Давайте чекнемо. Блін, тут моя камера. Це барабанчик, барабанчик дев'ятий. Барабанчик дев'ятий. Норм, ніхуя собі. Підсипали. Давайте ще юзати. Оце була жирна коробка. Блін, я думав, ще одна з анімації. Може змінити сервак? Ще три коробочки є. Давайте вторий насипає. Вторий насипає, будемо вже добивати тут. Ну, це було неочікувано. І остання. Ну давайте, нехай буде тут. Ай, думав, анімація. Такс. І в нас залишилась одна одненька. Сама цікавенька.
У, давайте тут з анімації, і це буде танчик, і буде вообще кайф. Отак от. Пум. Щось буде, щось буде, щось буде, да? Єбать. Ну, дай танчика, дай танчика. Танчик, єбать, танчик приїхав, дешка. Єбать жир нахуй, ніхуя собі. Це чіф? Це чіф, да? Чи що це за танк? А, БТБ, єбать, просто це кращий день. Єбать. Оце підкрут, це підкрут. Не ведіться на таку хуйню, це підкрут. Ух, єбать, я в сраку. Оце да, нахуй. Оце завезли контенту. Три преми, 41 коробочка. 30 купляли. Три преми. Дешка, дев'ятка і вісімка. І всі танчики непогані. І ВЗшка, я так зрозумів, теж непоганий танчик. Голди, трошки голди, мало 44К вільного досвіду. Блін, ну це жирно, кидали жирно, дуже жирно. І лямчик, тут срібла мало. Ну пофіг, тут, блін, три преми. Це просто жир, єбейший жир.